Історія України поділяється на певні періоди. Найпоширеніша періодизація виглядає наступним чином. Період перший. Стародавня історія. Починається близько одного мільйона років тому і триває до четвертого століття. Нашої ери, звичайно. Період два. Середньовічна історія. Починається в п'ятому столітті і закінчується в п'ятнадцятому столітті. Третій період. Нова історія. Починається в шістнадцятому і закінчується у дев'ятнадцятому столітті. Четвертий період. Новітня історія. Розпочинається в двадцятому і закінчується на початку двадцять першого століття. Ну, як закінчується? Триває і дотепер. Стародавня історія України досліджує життя людей на наших землях за найдавніших часів. Вивчення спирається на джерела. Історичні джерела поділяються на наступні типи. Перший. Речові. Сюди відносяться історичні залишки матеріальної культури минулого. Два. Писемні. Сюди відносяться літописи, мемуари, хроніки, ну і інші документи. Три. Мовні. Вони дають інформацію на основі аналізу мов. Чотири. Етнографічні. Сюди ми відносимо традиції, вірування, свята, аналіз побуту та звичаїв. П'ять. Усні. Це казки, легенди, міфи, перекази, пісні тощо. В основі археологічної періодизації історії України лежить основний матеріал для виготовлення знарядь праці. Тому умовний поділ тут такий. Кам'яний вік. Починається близько одного мільйонів років тому і триває до третього тисячоліття до нашої ери. Бронзовий вік. Приблизно друге тисячоліття до нашої ери. Ранній залізний вік. Дев'яте століття до нашої ери і закінчується четвертим століттям нашої ери. Кам'яний вік учені домовилися поділяти на менші періоди. Перший – палеоліт або давній кам'яний вік. На території України він тривав від одного мільйона до десяти тисяч років тому. У свою чергу його, ну тобто палеоліт, поділяють на ранній від одного мільйона до ста п'ятдесяти тисяч років тому. Середній палеоліт сто п'ятдесят тисяч років тому, сорок — тридцять п'ять тисяч років тому. І пізній починається сорок тисяч років тому, закінчується десять тисяч років тому. Наступний період – мезоліт, або ж середній кам'яний вік. На території України тривав від десяти до семи тисяч років тому.
Третій період – неоліт або ж новий кам'яний вік від семи тисяч років тому до п'яти тисяч років тому. Інколи виділяють ще і енеоліт або ж мідно-кам'яний вік, приблизно п'ять тисяч років тому. Тепер давайте поговоримо про появу та розселення людей на території України. Пралюди вперше з'явилися на території України близько одного мільйону років тому, про що свідчить стоянка біля села Королеве Виноградівського району на Закарпатті. В ранньому палеоліті основним типом людини були архантропи. Основне знаряддя праці – це ручне рубило. Заняття – збирання та полювання. Жили архантропи первісним людським стадом. Відомі стоянки, ну, крім Королевого, це Киїк-Коба, Амвросіївка, ну і інші. Середній палеоліт. З'являються неандертальці або ж палеоантропи. Основне заняття – збиральництво і полювання на великих тварин. Знаряддя праці – гостроконечники, скребла. Неандертальці жили матріархатом, ну тобто материнським родом. Відомо близько двохсот стоянок. Пізній палеоліт – це вже кроманьйонці або ж неоантропи. Основне заняття – збиральництво, крім того, вони застосовували різні способи полювання. Знаряддя праці – ножи, різці, скребла, сокири, наконечники списів. Жили так самісінько матріархатом. Відомо понад п'ять сотень стоянок, у тому числі Мізин, Кирилівка у сучасному Києві, Молодове та інші. Залюднення території України відбувалося через Балкани та Центральну Європу. Деякі вчені вважають, що і через Кавказ. Наступний період в житті людства, як уже зазначалося, це мезоліт. Оскільки великі тварини вже вимерли, то у мезоліті змінюються способи полювання і мисливські знаряддя. Основні досягнення – це початок риболовлі, користування луком і стрілами, лижами, човнами, приручення собаки, а родові общини вже у нас об'єднуються у племена. Після мезоліту настає неоліт, і тут виникає землеробство і скотарство. До цього часу люди споживали те, що їм дарувала природа, ну тобто займалися привласнювальним способом господарювання. Нові види діяльності називають відтворювальним способом господарювання, і ці зміни прийнято називати неолітичною революцією. Давайте розглянемо основні риси неолітичної революції.
Ну, по-перше, це винайдення і поширення якісно нових способів виготовлення знарядь праці, сверління, шліфування і пиляння, створення нових знарядь праці – мотика, серп. Крім того, у нас виникають нові види виробництва та виготовлення штучних продуктів – кераміки, тканини. Люди поступово переходять від кочового до осілого способу життя. Люди починають використовувати свійських тварин як тяглову силу і приручують більшість свійських тварин, відомих сучасності. Також у нас відбуваються суттєві зрушення в демографічній сфері. Зростають кількість та розміри поселень.